Привіт, мене звати Орест Зуб, я мандрівник і підприємець. У цьому відео-відгуку я б хотів лишити мій досвід і мої враження від участі у iCamp. Перш за все хочу подякувати Ростиславу Чайці і його команді у тому, наскільки вони класно організували таку дану подію. Я беру участь у двох iCamp 2011 року і 2010. І в останньому мав вже навіть участь виступати в якості спікера. Чим воно може бути корисно для вас, як для учасника? Перше, це в тому, що в iCamp збирається реально тусовка людей, які об'єднані спільною метою. Кожен з них хоче самовдосконалитися і заробляти кошти через онлайн, допомагаючи при цьому іншим людям. Так? От. І саме в iCamp ще рік, більше як рік тому, у 2011 році, коли я до неї прийшов, я був повністю зеленим. Я не знав, що таке HTML, як робити сайти і взагалі, як можна розвиватися в сфері IT. Тим не менше, в мене було нестримне бажання в тому плані працювати, тому що це дає змогу заробляти дистанційно, так? Через інтернет. І таким чином, взявши участь в iCamp, я знайшов своїх перших партнерів, я здобув великий неоціненний досвід з спічів інших людей, які виступали в тому плані. І в результаті вже навіть зумів заробити свої перші гроші в інтернет, тому можу з смілістю сказати, що саме iCamp став таким поштовхом, копняком мені під зад для того, щоб я почав розвиватися в сфері заробітку грошей дистанційно і побудови власних онлайн-бізнесів. Наразі в мене їх є вже два: OpenMind.com.ua, а також Ukraine Travel Secrets. Ось. Так що, друзі, я думаю, ви ні в якому разі не пошкодуєте, якщо візьмете участь в наступних подіях, які організовує команда Ростислава Чайки і Lviv Startup Club. От. І, можливо, вас буде зупиняти ціна, там, скажімо, 300 або 500 гривень участь у одноденній події. Скажу вам так, реально мене дусила жаба з самого початку, коли я ще не звик до того, щоб платити за інформацію, щоб брати участь у різноманітних тренінгах, семінарах та інших подіях. Так? Але скажу вам таке, якщо ви хочете реальний швидкий ріст як власної особистості, так і в професійному плані, то немає кращої інвестиції, ніж інвестиція у вас самих. Вона відбувається найшвидше. І досвід і цінність цього всього в грошах насправді підрахувати дуже складно. Тому, друзі, рекомендую iCamp, Social Media Camp та інші події команди Ростислава Чайки. І пам'ятайте останнє, що якщо ви інформацію на практиці не застосовуєте, то вона не вартує жодної копійки. Тому відразу після отримання цього досвіду, практик, кейсів, біжіть додому і зразу їх прокачуйте у своєму власному житті. Тоді успіху вам і до зустрічі десь ще колись в житті. Па-па!